Привіт, усіх вітаю! Пропоную до вашої уваги розклад Таро на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів. Овни, давайте подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Можливо, буде таке відчуття перестороги, що може щось повторитися з минулого досвіду. Минулий досвід ніби накладає на вас такий відбиток у ваших діях, при комунікації чи нових ситуаціях якихось, де ви остерігаєтеся повтору з минулого, що може повторитися якась не дуже приємна ситуація з минулого, і ви в такій, знаєте, готовності стоїте вже, ось я готовий і готова відбиватися від чогось, того самого неприємного. Так? Просто тримайте ваші емоції під контролем, не дуже емоційно реагуйте, не схиляйтеся, знаєте, ні на щось занадто, де є пере, переїдання, емоційне, там, емоційна велика активність, і не впадайте в апатію, так, і не, не доїдайте, так. Майте золоту середину, як у фізичному вашому плані, відчутті вашому, так і ментальному. Золота середина має бути. Дивимося на іншій колоді, чого саме це може стосуватися, або це може бути інша взагалі ситуація. Давайте загальна енергія тижня для овнів. Емоції. Збалансувати, так, тримати під вашою увагою. І також це може бути, що якась пані знаку зодіака стихії води в вашому оточенні, це риби, рак і скорпіон. Або ж це може бути лікар, психолог, так, якась може бути реальна поїздка, так, дальня дорога може бути, або це ваш вихід з якихось негативних думок, негативного досвіду. Знаєте, стаєте на правильний шлях, на кращий шлях, маючи ось ваш досвід.